Мир вам і Божого благословення, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитися таким откровінням, яка ж зброя найсильніша. Найсильніша зброя – це зброя Ісуса Христа, кров Ісуса Христа. Поговоримо за часів фараона, коли була Пасха, коли було сказано забити невинне ягня і кров'ю ягняти помазати двері. Тоді ангел-губитель не буде, тобто не вб'є цю сім'ю і не загине ніхто. Так і було зроблено. Де була кров агнця на дверях, ангел-губитель пройшов і нікого не зачепив. А де не було, там люди померли. Був страшний мор. Але Ісус Христос прийшов і помер за наші гріхи. І через кров Ісуса Христа і тіло ми можемо очистити себе, бо ми знаємо, наскільки сильна кров Ісуса Христа, і це найсильніша зброя. Амінь.